І всім привіт! Ви на каналі Життя Артема. І сьогодні ми будемо грати в War Thunder повітряні аркадні бої Б Р один і сім. Да. До бою. Що хочу сказати. Я в YouTube бачив відео, що після того, як загрузив відео, можна додати якийсь звук, музику на фон, то, можливо, зараз на фоні грає якась музика. Я ще не знаю, чи вийде, я не пробував. Бачите, яке в Ютубі. Карта у нас ніби якась нормальна. І, ну, гарна карта. Є. Ага. Пускаємо. Скид палива, скид палива. А це що в нас? Це Міг три. Міг. Де твій Р сімдесят три? Міг? А... Водійська. Десь вороги. О, вон, летять пташки. Зараз принесемо їм кусок демократії. В нас вже двоє розбилося, взагалі молодці. Ідіоти. Оце, скоріше, хтось один такий. Як люблять рандоми. Угу. Попробуємо оцього збити. Лоб в лоб хочеш? Закрилки бій на всякий, не хочу йому. Що? Він ракету пустив? М, Нема, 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 нема. Фатальні, фатальні. У-у-у! Вообще класно. Ні. А давай, а давай. Що, що? Що ти, що ти, а? Що ти? Що ти? Блін. Один кіл має бути. Я надіюся, його засчитають мені, а не якомусь челу, який по ньому там десь три роки назад в іншій ігрі попав. А, це ж... Де то? Як мені відкрити? А. О, є, да, одне збиття є. Щось пише, що я найкраще в команді, хоча я челік з таким самим. Ладно. Я не проти.
М. То хто? То люди. А, вон челік, який мене вбив, зараз постараємося на нього полетіти. А, тут знімається все. Вебка. Вот вебка. Вот вебка. Да, вот вебка. Вот. Форсаж. І я дуже хочу прокачати всі американські топові літаки. Тобто F шість, F чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. А потім, щоб е, СССРовські. Типа Міг двадцять дев'ять, якийсь там і Су двадцять сім СМ. Але поки що я на поршнях. Та я ж навіть не... Це взагалі на резервах, считай. Ну, це не резерви вже, звісно, але близько. Фатальні, є фатальні. Літак збитий, сюди. Ну, мені почти не везе в таких боях. У мене постійно щось йде не по плану. У мене тут а, буває, що можу вбити з одної пулі, а можу з пару обойм не вбити. Ой, на мене, походу, заходять, да? Ой, є. Я думаю, я вже не докручу. Е, е, допомога. А цей бій, слухайте, цей бій доволі хороший. Він же почався добре. Ммм, зіткнення. Давай. Є, кріт, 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 зловив, зловив. Блін, допомога всього лиш. Хто, чи, хто, хто? Вон, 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 вон. І пробуємо закрутити. Вай, хто в нас більш маневрений? Я Америка, чи хто ти? Ти чий? Хлопчику, ти чий? Йо. А, допомога. Блін. Що вони фраги мої забирають? Ех. О, ну я вообще, от мене таке часто буває, що. І того я не граю в реалістичні. Ой! Блін, ну вже погано, що він. А, літак збитий. Нашому союзнику щойно було погано, а не мені. Хесто де. О боже, мене недавно такий всю нашу команду. Просто один нищив. Ай. М, давай. Давай. Просто. О! Максимус, hell yeah. О, ого, ого. Ну все. Це ще те, ну все, це вже немає літаків. Два бобра і.
І good luck. <laughs> Ну, тут пише good luck, я крутий. Ще якийсь значок. Я не знаю, що він означає. <coughs> Але щось він має означати. Наприклад, для красоти. <laughs> Ммм, текстурка. Таке кривеньке. Щось... Щось перестало попадатися ніби ближче до другого рангу, ніби спочатку іменно на резервах постійно попадається карта там, де є наземна ще техніка, боти. Не знаю, мені вже зараз така перестала попадатися, вже другий ранг качаю. Я вже качаю П чотириста, і коли я його прокачаю, я зроблю на нього огляд. Отдільно. Як я колись робив на шведську ту бабаху шведську. Ну що тут точка? Типа, в цих боях точно через захоплення точки не виграєш. Тому що так багато ворогів, всі в одному місці, тобто тут точно не буде такого, що довгий час не буде ворога в точці. І що її потім не відберуть, це не факт. Так, попробуємо збити Т Б, Т Б Ф, Т Б Ф. Або F три, F три. Ні, я хочу... А ні, краще кудись далеко летіти, бо там якась... Хоча погнали. А ще я подумав, що було би прикольно а, знімати більше War Thunder, набратися підписників, типа, і робити партнерку. <laughs> Але я не знаю, що там. Я щось дивився, там ніби просто зробити. Але, думаю, з таким... О, літак збитий. Але стільки підписників, скільки в мене, то не можна. Каже, що можна, в принципі, попробувати зробити там за пару... Якщо, типа, багато знімати, то, думаю, і за пару місяців можна. Тим більше якогось челіка на ютубі бачу. Що він десь скільки там, ну, недовго знімаю, в нього є. А... Дай! Давай! Крути! Крути! Є, давай. Є, фатальні! Докручуй, докручуй! О! <laughs> А, я хотів сказати, що це сейф, але... О, збив. Попробуємо якось розвернутися вниз. Їдемо, щоб не впасти. Щоб швидкості набратися. Та збивай мене вже. Молодець. Похлопаю, похлопаю. <coughs> Помираю. Ну, подивимося, що бобер тут зробить. Може, дерево якесь з'їсть. Бомба летить прямо на російську посадку. О, давайте так от опустимося для швидкості, щоб якраз на поле бою летіти. Мені оця от штука наповнює. В Бімкі раніше був популярний мод на такі балони. Пропан чи як він. То оце от мені нагадує. BeamNG Drive мод. Ну, дві тисячі ніби мощненьких таких куль, думаю, сойдет. Але, ну, швидкість тут превосходна. Того ми доганяємо зараз винищувач. <laughs> Йой, так ми зараз його реально доженемо. Давайте його доженемо. Ну, хто знає, як він летить, на форсажі, не на форсажі. А, все, ми виграли. Хе. Да, я випрыгнув в самому кінці самольоту і що? І скільки ми получили? Тисячу! Сюда! Тисяча! Да, вот, що то є самолітик. Тисячу сюда! Бомба? Кому треба та бомба? А то яка? Пф, сто фунтів. Компресор де мій? Каркас. Купити. Компресор. Купити. Компресор. А вот тут вже щось можна купити, наприклад, двигун, щоб не, мене, щоб мене не доганяв бомбер. Бобір. Як то, як зараз в бою було. <clears throat> Так, цей бій був хорошим. То, що завжди на камеру. Ніби щось по-іншому завжди. Або хуже, або краще. Але на камеру завжди по-іншому. Ну що, давайте знов, що ли? Чи в реалістичних попробувати? Та ні. <gasps> Я забувся бустер підключити. Чуєте? Треба було підключити бустер зразу. <coughs> Ви представте, скільки би я получив. Це ж сімдесят п'ять відсотків там. Ну що, вже все, давайте знов попробуємо. Може, якщо цей бій погано зіграємо, то хоча б трошки получимо через бустери.
О, знов ця карта. Завдання місії. Візьміть і отримайте точку. Конечно. Конечно. Стандарт, універсал, трасер. Що таке трасер? Типу, як вони працюють? Ну, один пробивний. Трасувальна куля. Це що? Типу, вона крута чи погана? Я, хто знає, напишіть, якщо хтось знає. Будь ласочка. От запальна, бронебійна і трасувальна. Це що? О, ой. Ой, так гарно. Такий день, все так видно. Міг три знов на геймпаді грає. Покиньте повітряне пространство США. Пш, пш, ти що, зовсім дебіл, це Німеччина. А, да, ну я не знав, сорі. Він виглядає ніби якийсь Іл два. От зараз буду пролітати над ним. Або не буду я над ним пролітати. Або буду. Якийсь, ну серйозно, якийсь Іл два маленький. Соукіт Іл два. Що всі ззаді пруться? Чекайте. Ні, я не на списку. Не знаю, як по... От щось в списку нібито має бути, що. А. Ні, не поняв. Як поняти, типу, що в списку ти зверху, що ти самий крутий, типа. А, ну пша клас. One City. Ні, тут вже не підхопимо повітря. О! Я його збив! Я його збив! Тепер беремо щось непонятне, гуманоїдне существо, зразу скидаємо бомби. Ой, там мирні жителі були. Ну ладно, почувствуйте В'єтнам. Гю. А, ні, воно не попаде. Ну ладно, В'єтнаму не буде. А, сімсот снарядів. Ем, да, клас. Фу. Фу. А чого таких літаків, яких чотири крила, є дві лінії, а не чотири? І звідки воно взагалі йде? Бо там челки мене вбив, його вже все, його теж покарали.
Да, все вже. Він в воді. Рибки люблять жити в воді, жити в воді. Та попадай. Давай, ідеа, ідеально ж. Ой, попав якось. О, є! Що ти? Що? Що? Давайте, ми круті. Да, самі круті в цій грі. Навіть крутіші за тих, хто крутий. Ага, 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 ага. Мені добре. Тут танкіст воює! Що ти робиш? Блін, я хотів, типу, щоб він прилітав. І я такий, що ти робиш? І його збив. Кстати, літак збитий. А, чекайте, а кого я збив? От єдине питання, кого я збив? А! Кар'єся. І правильно, що він горить. А, чи треба дублювати? Я думаю, ні. Дублюр. Як він, як він називається? Не встиг подивитися. Армія. Ні, це треба так от. ю ес ей Army. О! А я знаю, як літати вверх ногами. Ви робите. Ну, як літати вверх ногами? Щоб камера була вверх ногами. Отак от. І отак от. Тобто ви робите зверху. Ну і просто так от. І потім в бік, і чекай. А, во, да, і в бік. Головне це не пускати. Баси українську. Тому що I'm a бандеровець. Є-є. I'm бандеровець. Я-я. Я бандеровець, самый настоящий бандеровець. Бійтеся. Ну шо? ю эс эс, ю эс эс эр. Я бандеровець, бандеровець не любити ес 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 ер. Я збити ес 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 ер. Тобто добити. ес ес ер, в принципі, так завжди сам справляє. З такими задачами. Бандеровця підбили, підбили! Підбили бандеровця! Я сломлен, но не сломлен. Я сломлен.
А цей в нас бій. Слухайте, так це теж хороший бій. Так в мене ще й оці от включені. Ой. Ого, скільки там ворогів. Ну що ти, лисий, плаки-плаки? Мій винищувач кращаки. Без причини, просто бо я так сказав. Бо в мене такий самий є. А, в тебе не прокачаний, да? А в мене з одною тисячу фантовкою такий самий є. Ха-ха. І такі бомби, як в тебе, теж є. І ще я тебе доганяю. Ха-ха. Пока. Хе-хе, ха-ха, хе-хе, ха-ха, хе-хе, ха-ха, хе-хе, ха-ха. Not sky. А що то, space? Мене напрягає, що я чую звук штуки. М. А ще в німців, а, нібито на першому ранзі, максимум другий, десь перший, да, ранг, штука, бліна, з версія Лібія. Я розумію, може він не такий крутий, але, блін, ну перший ранг і штука. От то я, давай, моче. Ммм, просто. Ммм, як вони можуть так? Ммм, все просто. Ммм, кайф. Ммм, імба просто. Ммм. Зато я живучий. На колени, на колени! Йой! А мене обстрілюють. Чуєте? Мене обстрілюють. Все. Мене збили. Там челік собі летить. Я йому зробив фатальні, він собі прям дуже помало, головне, що не падає. Да. У мене є для надводних цілей. Нафіга нащо, не знаю. Давайте бомбу зіб'ємо. Де бомба? Я бомбу загубив. Блін, я бомбу загубив. Вон вона десь має бути. Бомба, ти де? А, пон. Все, на колени, на колени, на колени, на колени. Хм.
Де цей стрілок? А, типа, може стати Льоха, ти сепаратист. А, ну, збити сам себе може цей стрілок. Якщо тут немає ніяких штук для того, щоб не стріляти. А, знаю, я дуже класно об'ясняю, я самий настоящий вчитель, я підрабатую вчителем української мови і тайно вчу дітей бути бандєровцями. От тепер ми точно бомбу зіб'ємо. Ого. Ого. Бомба ти типа крута, да? Не збили. К сожалению, по кустику она все-таки попала. Ну, помнимо, не любимо, не скорбимо. Є, на колені, на колені. А це якщо шутка. <laughs> Це в тіктокі шутка, типа я ж, ну, шутка просто. Я знаю, я смішний. І через це я, кстати, смішний, тому що я дуже смішний. Пуси, а, пуси, а, пуси, пуси. Еге, обманув, обманув. І бомбу скинув. Ні, ну вже я би це зробив. Але просто він вже помер. Йоми. Ммм, не зміг. А за що? А за що? Мені ж ніхто після цього. О, я третій в команді, а там був ніби четвертий. Я, походу, згорів. І давайте, скільки ми получили? Півтори тисячі, чи так мало? А, чуєте, ще п'ятсот? Чекайте, скільки там? А, давайте вже зробимо вот так от. Оце от прокачаємо. І будемо закінчувати, певне. Тож відео вже длиться десь. Не показує, правда, скільки точно, але де. тисяча шістсот фунтів бомба. На коліні, на коліні. А, буду закінчити відео вже, напевно, десь длиться двадцять хвилин. Мені не... Блін, я там міг купити. А, ну, коротше, да. Всім пока. Ви були на каналі Життя Артема. Пока!